Привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми говоримо про маркетингові хитрощі. Додивіться це відео до кінця і будете знати, які маркетингові хитрощі найчастіше використовують виробники підлоги, і не купуйтеся на ці хитрощі. Перша хитрість – це клас підлогового покриття, чи то ламінату, чи то вінілу. Дуже часто нам в Директ пишуть такий запит: а чи є у вас вініл сорок другого класу, чи вініл п'ятдесят п'ятого класу, чи п'ятдесят третього, чи ще якогось? Ми, чесно кажучи, з точки зору експертності не знаємо, як правильно давати відповідь на це питання, тому що такого класу не існує, але ж він десь є, люди десь його взяли, вони його не придумали, давайте в цьому розберемося. Якщо ми беремо ламінат, то там є клас тридцять один, тридцять два, тридцять три. Ніяких там сорок, п'ятдесят немає. Це все е, відповідає європейській класифікації А С три, А С чотири і А С п'ять. Тобто, якщо у вас, ви не бачите на пачці класу ламінату, а бачите, наприклад, А С чотири, це тридцять другий клас. Якщо ви бачите А С п'ять, це тридцять третій клас. А С три, відповідно, тридцять перший клас. І все, ніяких інших немає. Якщо там хтось десь написав сорок другий чи п'ятдесят п'ятий, ні, це щось вони придумали від себе. Правильна градація класів тридцять один, тридцять два, тридцять три. Про, про тридцять четвертий там дуже багато спорів, ми поки не будемо його чіпати. Давайте зупинимось на цих трьох класах. Якщо вам треба про-, е, невелика прохідність, тридцять перший клас, середня прохідність, жили кімнати, тридцять другий клас з головою вистачає, суперпрохідність, комерційні приміщення, офіси, готелі, ресторани, треба брати тридцять третій клас. Далі, що стосується вінілової підлоги, отут починається плутанина. Дуже багато вінілу, пишуть сорок другий клас, особливо на турецьких вінілах. На китайських вінілах пишуть п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят ще якийсь там. Давайте ми вам дамо лайфхак, як розібратися. Вінілова підлога, звертайте увагу на товщину захисного шару. Захисний шар є нуль три міліметра, нуль п'ятдесят п'ять, нуль шість, нуль сім. Якщо у вас не дуже прохідне приміщення, вам вистачить, в принципі, захисного шару нуль три. Якщо середньої прохідності, якісь жили кімнати звичайні, нуль п'ятдесят п'ять з головою, нуль шість, нуль сім для комерційних приміщень, знову ж таки, там, де великий хол, там, де ходять обутими, туди беріть нуль шість, нуль сім захисний шар, і вам, в принципі, вистачить це з головою. Не беріть це до уваги сорок другий, сорок п'ятий, п'ятдесят восьмий, сімдесят п'ятий клас. Просто від-, відштовхуйтесь від товщини захисного шару. Чим, е, захисний шар більший, відповідно і прохідність, е, буде витримувати ця, ця вінілова підлога вищу.
Друга маркетингова хитрість – це п'ять джі замок, який дуже рекламується, розказується, що дуже швидко він інсталюється, можна вкладати по одній планці, дуже швидко, красиво, стильно, молодіжно, можна навіть саму зробити. Беріть п'ять джі замок і буде вам щастя. Ні. Хто був у нас в магазині, чи може дивився попередні наші відео, ми взагалі не дуже то і рекомендуємо п'ять джі замок. Що таке п'ять джі замок? Він використовується в основному в ламінаті. Надіюсь, видно, це отака от пластикова вставочка з торця ламінату. Отак от ближче, надіюсь, вам видно. Коли я натискаю пальцем, бачите, вона ходить вверх-вниз. Ми знаємо, що для ламінату потрібен щільний замок. А коли у вас буде отак ходити ця вставочка, ніякої щільності не буде. Замок має бути отакої щільності. Надіюсь, це видно. Щоб там не було ніякої прогалини. А п'ять джі замок, він е, лишає люфти між собою, потім з'являються скрипи, а якщо ще й буде нерівна стяжка чи погана підкладка, то цей ламінат взагалі може оця пластикова вставочка випадати. І коли оце випадання станеться посередині кімнати, буде дуже і дуже погано. Для чого взагалі п'ять джі замок придуманий? Тому що він, до речі, придуманий європейськими компаніями. Для чого? Для того, щоб європейці могли вкладати ламінат самі. В Європі ціна укладки, вона майже дорівнює ціні самого ламінату. І тому е, стало дуже поширеним вкладання, сам, люди почали вкладати самі цей ламінат. І для цього і придумали п'ять джі замок. Для того, щоб не набирати всю полосу, а можна по одній планці, легко, там не треба ніякої спеціальної підготовки, навіть інструменту особливого там не треба. п'ять джі замок дійсно легко монтується і дуже швидко. І майстри вам завжди рекомендують п'ять джі замок, тому що вони можуть два-три об'єкта за день зробити з цими п'ять джі замками. Але якщо ви хочете, щоб не було скрипу в ламінаті, щоб він щільно лежав і ніяких шумів не іздавав, вам треба брати інші замки, більш щільні, але точно не п'ять джі. Третій лайфхак – це країна-виробник. Дуже багато людей хочуть купляти європейську підлогу, це там в основному Бельгія, Німеччина, там, це дві топові країни. І як же перевірити, чи дійсно це, якщо ви купили цей ламінат, чи він бельгійський, чи цей вініл, чи він точно німецький? Перший лайфхак – це дивитися штрих-код на пачці і звіряти. Ви можете в інтернеті знайти, на які цифри починається штрих-код там Німеччини чи Бельгії, і при купівлі прийти і на пачці звірити, щоб це був точно той штрих-код тієї країни, яку ви вибрали. Але інколи Штрих-коди, наприклад, особливо коли товар робиться в Китаї чи десь там в таких країнах, не ті, які зазначені на, на рекламних буклетах. Тобто там штрих-код взагалі не пишеться. Є такі моменти. Як же це перевірити? Тому е, у нас товар підлогове покриття не підпадає обов'язковій сертифікації, але воно підлягає обов'язковій сертифікації СЕС. І сертифікат СЕС є на абсолютно на всю підлогову продукцію. Якщо ви не бачите штрих-код, ви вправі запросити в продавця сертифікат СЕС, і в сертифікаті СЕС буде зазначена країна-виробник. Тобто, як бачите, два таких лайфхака, якщо перший не спрацює, то і другий також спрацює. Да, це там займе якийсь час, поки там продавець цей сертифікат запросить в постачальника чи на заводі. Ну нічого, пройде там один, один чи два дні, а в багатьох, наприклад, вони вже є в магазині. Наприклад, у нас сертифікати СЕС є на всю продукцію, і ми можемо вам з легкістю це показати. Тому користуйтесь цими лайфхаками і купляйте саме ті підлогові покриття, які ви бачите на своїх рекламних буклетах. І четверта маркетингова хитрість – це водостійкість підлоги. Це отакі от крапельки, які цепляються для того, щоб ви думали, що вся підлога водостійка. От біля мене ламінат за триста п'ятдесят гривень. Він не водостійкий. Отак я прицеплю капельку. Скажіть, дуже схоже, що він став водостійким. Якщо ви бачите ці капельки, це ще не означає, що ламінат водостійкий. Можливо, хтось його по помилці поцепив, а ви його купите там десь в якомусь супермаркеті без консультації, прийдете, затопите, а він набухне і ви його викинете. Якщо ви бачите, що отакі капельки, що підлогове покриття водостійке, запитуйте, за рахунок чого воно водостійке. Воно має бути водостійке або за рахунок щільності плити, або за рахунок водостій, водостійкого замка спеціального, або вся ха де еф-плита пропитана якоюсь водовідштовхуючою рідиною, а не тільки дивитись на оцю крапельку і вірити цій крапельці. Ми вам розказали про чотири найпопулярніші маркетингові хитрощі. Розкрили вам, так сказати, внутрішню кухню підлоги. Користуйтеся цим, коментуйте. Ми бажаємо всім вам мирного неба над головою і до наступних зустрічей.